Зробили унікальний проєкт, і виробник отримав 4,5 тисячі предзамовлень на модульні будинки. Фантастична цифра. Всій Україні працювати 10 років. Ми знаходимо то, чого нема на ринку. Ми даємо додаткову вартість тим, що ми робимо новий продукт через новий погляд на речі. Що таке архітектурний маркетинг? Чим архітектурна компанія займається в маркетингу? І чому саме так це називається? Ми, коли працюємо з клієнтами, ми не входимо, знаєте, там, ось завдання, ось вам референс, зробіть, будь ласка, проект, скільки то буде коштувати, давайте швидше, бо треба вже будувати. Ми насправді з клієнтами спілкуємося для того, щоб зрозуміти, які основні цілі проекту, чим проект має відрізнятися, які є аналоги вже, чим ці аналоги гарні, чим погані, чим наш проект має відрізнятися, які має бути у нашого проекту позитивні сторони, які мають бути просто базові. Ми знаходимо то, чого нема на ринку. Ми даємо додаткову вартість тим, що ми робимо новий продукт через новий погляд на речі, через новий погляд на архітектурне проєктування, на дизайнерські ідеї. А що таке новий погляд? Це ми досліджуємо на ринку, що є. Дивимося, куди рухається, до прикладу, дизайн суміжних сфер. Авіаційний дизайн, автомобільний, яхтенний дизайн. Щоб допомогти клієнту цей продукт зробити конкурентним на ринку не тільки сьогодні, а й в майбутньому, щоб цей проєкт був не просто сучасним, а надсучасним, щоб він через 5, 10, 15 і 20 років не втрачав своєї актуальності. Пропонуємо клієнту, куди треба рухатись, щоб його інвестиції, його вкладений капітал, щоб вони працювали не тільки сьогодні, а й в майбутньому. Зробили унікальний проєкт і на основі навіть попередніх рендерів і 3D-візуалізацій виробник отримав 4,5 тисячі предзамовлень на модульні будинки. Що для українського ринку це просто фантастична, фантастична цифра, тому що в Україні щорічно зараз виробляється близько 400 будинків. А це таке замовлення, умовно кажучи, як всій Україні працювати 10 років. Ось в чому унікальність і в чому потреба архітектурного маркетингу. Привожу такий приклад. Якщо взяти автомобільні марки, коли людина йде по вулиці, особливо водій, майже 100% вірогідністю скаже, яка це машина, яка це марка, навіть модель скаже, який там іноді рік випуску моделі. А коли модель там no name, то більшість людей на неї не звертають увагу. Тому коли продукти виняткові, Вони пригортають для себе увагу, то бізнес від цього тільки виграє.